В минулому році у нас було 58 днів снігопаду, 58 днів ми прибирали сніг. Це величезний організм, який налічує, якщо я не помиляюся, більше 100 чоловік. Будь-які запити клієнтів, будь-які завдання наших гостей. Отак от. Ну, я би, напевно, своїм характером закипів би давним-давно. Під керівництвом Мельника Нестора щоденно проводиться просто титанічна робота.
Це є титанічна праця створити організм, який буде функціонувати як годинниковий механізм.
І ці процеси не зупиняються ні на секунду. Компанії FROP можна показати будь-який виріб самих топових виробників у світі, і репліка буде готова дуже швидко у високій якості.
Андрій, от задаюсь питанням, у вас десятки гектарів території, більше 50 котеджів і вже більше 3 років, як ви їх експлуатуєте. Як ви зуміли налаштувати систему управління? Як ти моделюєш, щоб воно все працювало як єдиний організм? Що для цього потрібно?
Ну, для цього потрібно в першу чергу надійні партнери і надійний колектив. По натурі, по своєму характеру, по темпераменту управління – це не зовсім моя історія. І дякувати Господу Богу, у нас відбулася дуже крута синергія з моїм партнером, з Нестором, який заакцентований на управлінських процесах, я заакцентований на створенні продукту і на будівельних процесах. Так чи інакше, я розумію, що відбувається у управляючій, обслуговуючій компанії. Я розумію, які відбуваються процеси. Це дуже великий труд. Насправді, вибудувати всі алгоритми, вибудувати всі процеси так, щоб вони відбувалися по певних протоколах, це дуже непроста, дуже велика робота. І на якомусь етапі ми задумувалися про те, щоб взяти якусь існуючу модель з іншого готелю, з іншої бази відпочинку. Ми зрозуміли, що ми можемо використати тільки якісь загальні принципи, так? А деталі треба прописувати самим, оскільки проект наш нетиповий, величезна територія, це кілька десятків гектар, кілька кілометрів доріг в обслуговуванні. Станом на сьогоднішній день це вже 60 діючих будинків, На кінець 2024 року це буде 100 діючих будинків. Це ресторан, це тераса, це банний комплекс, це дві рецепції, це велике господарство, де задіяно купа техніки, починаючи від прибирання снігу, а в горах, от, до прикладу, в минулому році у нас було 58 днів снігопаду, 58 днів ми прибирали сніг. Яблуниця знаходиться в такому досить цікава така географічна локація, та, окрім того, що ми на висоті 1000 метрів, ми поруч з Буковелем. Лижні схили видно з території Skogur, і Буковель, коли оприділяли місце під будівництво Буковель, були залучені, я знаю, і австрійські, і італійські, і канадські спеціалісти. Вони обирали місце в Карпатах, де найбільша кількість опадів і де найдовший період часу протягом року лежить сніг.
Угу.
Відповідно, ми попадаємо якраз у цю зону, і ми доїжджаємо до Татарова буквально 10 кілометрів, там снігу нема, а в Яблуниці може бути рясний снігопад, і за півгодини може випасти 20-30 сантиметрів снігу. Відповідно, це такий досить складний, важкий і відповідальний процес, оскільки ми на схилах, у нас великі ухили наших доріг, і дорога у нас завжди має бути чистою. В іншому випадку це будуть ДТП, це буде небезпека. Це саме стосується опалення будинків, це саме стосується водопостачання, це саме стосується каналізації, це саме стосується, до речі, в частині каналізації у нас стоять потужні великі професійні біосептики, після котрих в дренажні поля витікає чиста технічна вода, без запаху і без кольору.
Угу.
Це саме стосується прибирання будинків, заселення, служба клієнт-сервісу, відділ бронювання, фінансовий підрозділ. Це величезний організм, який налічує вже, якщо я не помиляюся, більше 100 чоловік, який щоденно працює над тим, щоб на території був порядок, щоб скрізь було тепло, щоб було смачно, щоб було затишно і щоб гостям було комфортно. У той самий час наш штат, наша команда максимально клієнтоорієнтована і виконує будь-які запити клієнтів, будь-які завдання наших гостей.
Угу.
Отак. От я навіть переглядаю групи постійно, та, я бачу в групах такі задачки, ну я би, напевно, своїм характером закипів би давним-давно, до прикладу, там, бачу, там, пише гість, мені потрібна терміново драбина біля котеджу такого-то, щоб я міг там, з верхнього багажника з автомобіля дістати своє спорядження, але драбина має бути алюмінієва, легенька, яка розкладається, стільки-то ступеньок. І це було виконано, я Дивлюсь,
Фотозвіти.
протягом якого часу виконане завдання, і бачу там 15 хвилин в групі завдання виконане. І подібних запитів їх дуже багато, починаючи від там елементарних речей, це у нас працює служба доставки сніданків та їжі в будинки, і закінчуючи різного плану запитами.
Угу.
Ми максимально клієнторієнтовані, можливо, ще не всі процеси відлагоджені, можливо, не все працює як годинниковий механізм, але в цьому плані під керівництвом Мельника Нестора щоденно проводиться просто титанічна робота, і ми йдемо таким твердим, впевненим кроком задля того, щоб вибудувати сервіс насправді рівень 5 зірок.
Це є титанічна праця створити організм, який буде функціонувати як годинниковий механізм.
Коли я приїжджаю на компанію FROP і бачу це величезне виробництво, цих десятки цехів, сотні працівників, які стоять на різних лініях, на різних процесах, на повторювальних процесах, на станках. Це в першу чергу безпека, це в першу чергу технологія.
Так.
І ці процеси не зупиняються ні на секунду. І кожного місяця генерується величезна кількість виробів, меблів, причому високої якості, високого гатунку. І це зараз не комплімент і не реклама. Я просто знаю, що компанії FROP можна показати любий виріб з любого інтернет-ресурсу, любий виріб самих топових виробників у світі, і репліка буде готова дуже швидко у високій якості. От, тому якби тобі відомо, що це, тобі відомо, як це, і у вашій компанії ці процеси налагоджені ідеально.
Дякую. Дякую.